Ну, ось і настав час зняти відео про готель. Якщо хто не бачив, я залишу посилання в коментарях або в описі. Ми були тут в прошлому році, нам сподобалося, тому приїхали і в цьому році теж. Нічого не змінилося. З розташуванням перший поверх так і є. Амбулаторія, процедури, масаж, там ванни, шарко і все інше. І по верхах теж нічого не змінилося. Я так зрозумів, у нас номер, ну так як кажуть, що він один стандарт покращений. Трошки дорожче, ніж обичний стандарт. І на кухні маленькі зміни. Там відокремили на п'ятому поверсі, там є типу як сімейні номери, чи віп номери. Тому на кухні там відокремили для них окрему зону. Так. Ну, йдемте тепер зайдемо в готель. У нас номер на другому поверсі. Так, водичка є. Аніматори є. Йдемо. Там у нас повинні були прибрати. Зараз подивимося. Ми не сильно смітили в номері, щоб було менше прибирати. На другому поверсі. В прошлому році у нас був номер 37 чи 38. Вигляд був на гори та на стоянку. Зараз у нас номер 35. Давайте зайдемо, подивимось. Зараз тут гардероб, холодильник з морозильною камерою. Тут ванна, туалет, рушник-сушник гарячий. Так, йдемо далі.
Такий ось номер. Плоский телевізор. Годинник. Така ось у нас кровать. Тумбочки не знімаються, тумбочки підвісні, навісні. Це тут Паша відпочиває. Привіт.
Всім привіт. Мені вище кровать поставили.
А, вище поставив?
Так.
А, точно, да, я просив, щоб вищу кровать йому поставили, бо та, що була в нього, була така низька розкладушка, і так як він спить біля балкону, то щоб не притягнуло.
О.
То я попросив, щоб поставили вищу кровать. Ну, такий ось, я не знаю, в чому тут покращення. Мабуть, в меблях.
Телевізор.
І Паша каже, в телевізорі. Ну, я так розумію, в меблях. Давайте вийдемо, подивимося. Ага. Тепер ми не вийдемо, не подивимося. <laughs> Треба трошки буде відсувати кровать і двигати, і двигати, двигати, двигати. Ой.
Ну, я можу пролізти.
Та ми хотіли, да, ну я не думав, що так воно вийде.
Давай я зніму.
І не вистачає буквально трохи, да? Ну, бачите, друзі, в прошлому році був номер такий же самий по квадратурі, але була інша кровать, і тому така додаткове ліжко вміщалось.
Це зручний номер для двох.
А цей раз, да, це зручний номер, дружина каже, для двох.
Для трьох це.
Так, ну, не знаю. Та давай, може, якось я вийду, Паш, покажу.
Давай я зніму.
Та я зараз попробую вийти. Я не такий то жирний. О, вийшов. Ну, ось дивіться, який у нас вигляд. Там у нас басейн дитячий, маленький. Ось такий він голубенький. І дорослий такий. Там глибина десь 1,30 м. Це у нас санаторій Сонячне Закарпаття, це їхній корпус. І там от гори. Це теж корпус Сонячного Закарпаття. І гори аж там, бачите, де. В прошлому році у нас був, якщо ви пам'ятаєте, ще раз нагадаю, посилання на це відео я залишу в описі або в коментарях, щоб ви могли зрівняти розташування номерів.
По ціні у нас вийшло. По ціні у нас вийшло, так як ми брали тільки сніданки на трьох, у нас вийшло 3 440. Чому тільки сніданки? Тому що ми плануємо кожен день, може через день, в залежності від погоди, поїхати. Вчора ми були на фермах. Відео є, я вже опублікував це відео. Хочемо з'їздити ще в аквапарк. І тому, щоб не прив'язуватись до обіду і вечері, ми снідаємо, а вже там, якщо нікуди не їдемо, то ходимо там в ресторан, в ту ж саму панораму, там смачно готують, або в Лілею, або на озері є теж ресторан, я забув, як називається,
Good, а, ні.
Гудзоне.
Да, good zone.
Гудзоне. Гудзоне. Ну, на цьому все.
Добра зона.
Якщо в кого є якісь запитання, кого щось цікавить, які, може, ціни, розцінки на те чи інше проживання в якомусь готелі, можемо зайти, запитати, спитати і написати на відповідь в коментарях. Все, всім дякую. Паша щось хоче сказати?
Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.